Усім привіт! Інфокар оглядав нещодавно свіжесенький автомобіль MG One і пройдемося по деяким моментам, які Ярослав обговорював як мінуси. Не всі погоджуються з цими мінусами, і я хотів би пройтись по цим мінусам і сказати своє слово як власник автомобіля MG ZS. Отже, перший момент, який він сказав, це посадка автомобіля. Перший автомобіль, який я оглядав серед MG, це якраз був MG5. Але посадка в ньому, оскільки я трошки кабаняра і в мене вага 115 кіло, мені здалося, що мені не дуже комфортно в цьому автомобілі саме в кріслі. Але коли я сиджу от MG ZS, мені кайфово. Тому момент, коли він сказав про посадку, що це мінус, так, для нього це, я впевнений, що це дуже великий недолік. У нього зріст, я так розумію, там овер 185 сантиметрів. А в мене зріст 1,75 м, тобто я в MG One сяду і буду просто ідеально в ньому сидіти. Тому Ярослав про це сказав. Він сказав, приходьте і дивіться самі автомобіль. Все правильно він каже, я кажу те саме. Приходьте і приміряйте авто на себе. Як вам посадка, як ви сидите, як ви бачите панель приладів, тобто наскільки вам ергономічно. То я сиджу в MG ZS, я вже неодноразово казав, автомобіль зроблений просто під мене. Тобто все, як мене руки до руля достають, куди рука попадає на кнопки склопідйомників, ось огляд, руль, посадка, все супер, все дуже зручно. Другий момент, він сказав про мультимедіа, що там вона якась заморочена, і я з цим погоджуюсь. В MG ZS все простіше, і це чим простіше, тим краще. Тобто не потрібно дуже супер заморочуватися. А на роботі є робочий Шкода Кодіак, там останню прошивку якусь фігню понакидували. І уявіть собі, так, Шкода, вони запороли програмно передачі. Зараз автомобіль типу як нагрівається, Шкода Кодіак, 2022, 21-го, по-моєму, року. Ще до війни купувався, так, десь 21-го, мабуть. Він наче як нагрівається, і у нього пропадають передачі. Завтра вже поїдуть міняти плату, щоб замінити цю фігню. Це трапилось після перепрошивки. Зараз там перша, третя, п'ята і сьома передачі, а друга, четверта, шоста пропадають. Отакий прикол. От, тому чим простіше, тим краще. В цій прошивці додали якусь фігню в менюшки, щось там додали, воно нафіг не потрібно. Тобто основна функція автомобіля їхати, і вона пропала. Також він казав, із мінусів це коли здаєш задній ход, то там притормажує, дивіться, бачите, яка частота, ось автомобілі проїжджають, яка частота оновлення. Тобто все працює ідеально. Ось дивіться, проїжджає автомобіль. І правильно вони зрозуміли, що, скоріш за все, це із-за того, що декілька камер і процесор просто не справляється. І це реально факт. Бо на інших автомобілях MG все це працює, одна камера, все працює супер. Йдемо далі. Він казав, що оця частина автомобіля там зроблена з якогось пластика, який підсліплює. У ZS такого немає. Воно зроблено однаково. І все це зроблено прикольно. Тобто все супер. Нічого не блистить, не відблискує. Все нормально. Тому це дійсно може відволікати, коли воно на сонці там буде блистіти. Далі кнопки. Подивіться, які кнопки у ZS. Це тупо класика. Взагалі, тут у тебе ось звук, трек вперед-назад, заглушити, м'ют, переключити радіо, там телефон, прийняти дзвінок. Супер, якраз оцією рукою і в основному керуєш. І тут ти керування менюшкою. Все гарно. Подивіться, як це зроблено у MG One, там якась канітель. Якийсь хаос там з кнопками, так не має бути. Ось це ідеально. Все, оце ідеально. Наступний момент. Там вони, ці кнопки глянцеві, тут матові. Супер. Мат, класно. Ось тут є Глянцева панель, бачите, як воно виглядає? Я спеціально купив на AliExpress за $10 таку наклейку, яка закриє все це діло, щоб воно не царапало, щоб воно це виглядало по-людськи. Навіщо тут цей глянець? Взагалі глянцеві оці елементи, вони тільки будуть портити і здешевлювати салон. Ну, у ZS тільки ось тут. Кнопки, руль, тут все супер, тут все нормально. Так, як треба. Тут кожна вставка. Ну, тут все гарно. Так, у ZS дублюються кнопки. Не пам'ятаю, що там у MG One. Всі кнопки дублюються, тобто сенсорна панель дублюється. Це тупо дуже круте рішення, правильне. В результаті я не користуюсь, тобто це один із мінусів, саме головних для мене і багатьох, те, що при переключенні між панелі, між ними, не самі кнопки, а між ними, бачите, як довго підтуплює. Але я зараз про кнопки. Те, що кнопки дублюються, в результаті оцим всім я не користуюсь. Я не роблю отак. Тепло, холодно. Все це робиться кнопками. Я про це буду окремо розказувати. Велике відео буде про саме мультимедіа MG ZS. Але просто сам факт. Є кнопки, вони дублюються. Чого не вистачає? Чого, якої кнопки основної для України? Для України, можливо, в Китаї там уже все настільки добре, що рециркуляція. Зараз я отак от зроблю, щоб його видно було. Давайте виключу, можливо, воно видно. Ось. Кнопка рециркуляція тільки, тільки ось тут. Бачите, це просто... Ярослав про це сказав, ну, це до цього можна звикнути. Ні, про це треба говорити. Це дуже великий мінус для автомобілів в Україні. Кнопка рециркуляції має бути, я не знаю, де завгодно придумати, не де завгодно, це має бути ергономічно десь вписано зручно, щоб до нього можна було дотягуватися і включати і виключати цю штуку. І кнопка аварійки. Дивіться, яка красота.
Це фізична кнопка по-людськи у ZS, так? У One це сенсорна кнопка. Це баяніще. Це має бути ось така фізична кнопка. І ця кнопка рециркуляції також має бути фізична. Не знаю, поставте її тут рядом. Це, блін, просто постійно їде паровоз, ти включив рециркуляцію, все, в тебе чисте повітря. Тому що я до цього звик яким чином, що я залишаю оцю панель включеною, для того, щоб якщо якийсь кінь їде і коптить там, я міг раз і переключив, виключив або включив рециркуляцію, щоб в мене був доступ. Чому? Тому що якщо, дивіться, у вас звичайна панель, чи у вас включений трек, музика, чи ще щось, то вам, дивіться, треба зайти сюди, тупить, да? Воно все, ви вже диму нахапались, і час іде, ви клацаєте оце. А потім рециркуляцію натискаєте. Бачите, скільки всього. Тобто, щоб у вас це все швидко відбувалось, ви їдете, у вас хвак панель, панель керуванням кондиціонером була в доступі. Тоді кнопки реагують, бачите, швидко. І звук. Звук, він не такий неприємний, як там казали у MG One, що типу нагадує, як це називається, мікрохвильовку, щось таке. Да? Тут такого нема. Тобто дублюється звуком. Казали, що не можна його виключити, мені не заважає. Нічого такого неприємного я в цьому не бачу. Можна зробити наступне резюме, я з ним, в принципі, зі всім погоджуюсь. По моментам, навпаки, він дуже м'яко сказав по моментам, що типу аварійка сенсорна, ну типу ок, рециркуляція сенсорна, типу ок, ні, не ок. Це треба вносити в ергономіку і треба додати. Потім стосовно посадки, ну це конкретно під людину, так? Треба приходити, дуже величезний плюс. Правильно вони це робили. Я їм про це зі своєї сторони казав. Я їм в момент покупки казав, що дуже великий рішаючий фактор — це те, що ви почали надавати тести MG5, MG ZS. Я прокатнувся і на тому, і на тому, і я вибрав собі авто. Я приходив, дзвонив Opel, не дали автомобіль Grandland, я дивився. Потім Citroen хотів покататися. Ну, нема у мене знайомих, у кого можна на цих корчах поїздити. 301-й, Дизеля взагалі 4 місяці треба чекати. Розумієте, от всі такі моменти, фактори, вони складаються в якусь, в результаті ти катаєшся, як дуже багато кажуть, ой, китайський, <laughs> ну добре, можете говорити що завгодно. А я, як кажу, буду їхати в комфорті, в такому автомобілі комфортному, він класний, я не буду зараз перераховувати плюси і мінуси, це окрема історія. Зараз говоримо про те, що проходимося по огляду Ярослава. Які ще моменти він там казав? До речі, із плюсів він казав, і це так, я впевнений, що так і є, я не їздив на MG One. М'яка підвіска, реально, я вам кажу, підвісочка дуже класна, комфортна. В цілому машинка комфортна, я не думаю, що MG One дуже сильно буде відрізнятись від MG ZS. От, це він в плюси казав. Стосовно роботи двіжок, варіатор, реально все от, ну, класно налаштовано, мені подобається дуже. Тобто що, в принципі, він все там правильно підловив. І це при тому, що враховуючи, що він же не їздить постійно на цьому авто, але він уже трошки оглядаючи їх, уловив основний момент. Тому приходьте в салон MG, приміряйте автомобілі на себе, подивіться, як вам, прокатніться, супер, це ж все надається. Тільки ваше бажання, все це є. В принципі, мабуть, те, що я хотів сказати, і так уже, да, відео вийшло дуже великим. Окремо я буду розказувати окремо за всі плюси і всі мінуси MG ZS. Я просто збираю всі моменти, які я собі відслідкував. І буде, ну, я думаю, велике, мабуть, відео. От, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.